Ця унікальна прилуцька вулиця і до сьогодні зберігає ознаки міста позаминулого століття, бо ж прикрашена не лише віковими деревами, а й ошатними міщанськими і дворянськими особняками з вигадливим мурованим орнаментом, які є свідками тих далеких подій. Остаточно гімназична сформувалась наприкінці дев'ятнадцятого століття, і до сьогодні тут збереглися цілі квартали старої забудови. Серед них пам'ятки дерев'яної і мурованої архітектури. На перехресті вулиць Гімназичної та Київської височіє двоповерховий будинок, який року тисяча дев'ятсот чотирнадцятого належав Лейбі Гореліку.
Як тоді було дуже популярно, ми вже згадували друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого віку, що були прибуткові будинки, тобто здавали в оренду, тоді так називалося. І от е, здавалося це е, приміщення також і в оренду, і як е, будинок житловий, і як е, будинок е, такий бізнесовий, так скажемо.
І прилучанам він добре відомий з тієї причини, що в ньому знаходилась майстерня кравця чоловічого одягу. Він приймав замовлення на виготовлення штатського та форменного одягу, гарантуючи помірні ціни і якісну роботу. Принаймні так писали у місцевій газеті «Прилуцький голос» у той час. А навпроти будинку Гореліка і сьогодні вражає своєю красою будівля гімназії, яка і дала свого часу назву цій історичній вулиці. Історики припускають, що перейменування вулиці на Гімназичну могло статися року тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, коли відзначався двадцятирічний ювілей чоловічої гімназії, історія якої дуже тісно переплітається з іменем Івана Скоропадського, бо ж свого часу він викупив маєток по вулиці Роменській, а нині Київська, збудував тут гарнезний будинок з флігелем, висадив розкішний парк, а вже згодом віддав свою садибу під гімназію.
Відомий такий історичний факт, що у вересні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року е, у садибному будинку е, Івана Михайловича Скоропадського, знаного засновника Тростянця і почесного громадянина міста Прилуки, е, який викупила міська управа саме для того, щоб відкрити чоловічу гімназію. І, і от в цьому будинку, і, до речі, не лише в цьому, там цілий був комплекс споруд, навіть цікаво в історії, що була у чоловічій гімназії навіть домова Іллінська церква, власна, серед комплексу споруд. Але, на жаль, бачимо, зараз не залишилося, лише перебудоване, знову ж таки, приміщення. А до тисяча вісімсот дев'яностих років назва цієї вулиці, нашої, яку знімаємо сьогодні, в офіційних документах звучить як Кладбищенська, оскільки вона вела до центрального міського кладовища. А от від тисяча вісімсот дев'яностих років, середина тисяча вісімсот дев'яностих років, уже фіксується офіційна назва як Гімназична, тобто вулиця у честь гімназії, якраз на розі з центральною Київською, тодішньою Олександрівською, яка вона знаходилась.
Цікаво, що історичний район, де пролягає Гімназична, має назву Броварки. Основним заняттям мешканців Броварок було варіння пива, тож звідси і походить така назва. Та не пивом єдиним. Зокрема, на Гімназичній проживало дуже багато прилуцької знаті, ділиться історик.
Благочинний оце ж Прилуцького округу Микола Галабуцький, про якого теж ми згадували, він тут проживав на цій вулиці. І він настільки от е, був народно шанований, що навіть був е, віднагороджений, винагороджений е, за свою цю діяльність, за те, що відкрив, в тому числі особистим коштом близько п'ятдесяти шкіл на Прилуччині в той час, то він був відзначений е, навіть Золотим Хрестом, орденом святого князя Володимира третього ступеня і е, чудотворною іконою. І як він помер у тисяча дев'ятсот двадцятому році, то на його могилі на центральному кладовищі, він тут же на цій вулиці похований, встановили е, такі небаченої краси, як згадували, навіть пам'ятник величезний. Він зберігався, до речі, аж до, за спогадами очевидців до шістдесятих років двадцятого століття. Ну, але, на жаль, зараз. Але якщо пройти на старе центральне кладовище, то е, там ми зможемо теж побачити його пам'ятник.
На особливу увагу заслуговує і родина Нечволодів, що колись проживала на Гімназичній.
Це взагалі військові, ціле покоління військових. Платон Нечволод. І, що дуже цікаво, у нього ще було аж вісім синів. А, і най, е, такий видатніший теж, що дослужився навіть е, до е, генерала е, армії Денікіна, це був е, теж Платон Платонович Нечволод. І теж вони проживали на цій вулиці. І от що саме цікаве, що у цьому будинку, навіть тоді вже пізніше за совєтських часів, розмістилася е, десята школа. Тобто теж її прабатьківщина сучасної десятої школи теж бере коріння із, от цікаво, що з цієї вулиці.
Дуже цікавим залишається і той факт, що раніше узагалі не було нумерації будинків, резюмує історик.
От, наприклад, якщо взяти, ну, там якийсь архівний матеріал, там краєзнавчий, історичний і так далі, написано так, наприклад, е, там проживав, там, наприклад, там лікар такий-то по прізвищу, е, у, по вулиці Гімназичній, у будинку, наприклад, там Милорадовича. Тобто от номері, номерів будинків, таких конкретно вказаних, тоді не було. Тоді була така офіційна поштова адреса у будинку чиєму, чиєї власності.
Тобто тут виходить такий нюанс, що ми знаємо ті родини, які жили на е, цій вулиці, але ми, на жаль, не завжди можемо от встановити точно, в якому саме будинку, під яким сучасним номером жила там та чи інша от родина.
У травні дві тисячі першого вулиці Гімназичній повернули історичну назву. Але, на жаль, повернути їй неповторний шарм благородності вже надто складно. Він тримається хіба що в шелесті верховіття багатовікових дерев, тож спробуйте його почути.